Ты растрогал меня, ну, практически до слез.
І золотий голос нашої країни.
Про мене пишуть у районних газетах, що я шаргородський бриліант, і це мені додає наснаги працювати ще більше.
Щодня, як він йде в Шаргород, до школи, співає дуже красиво.
Ми пишаємося цією перлиною.
Щоб стати зіркою, треба дерзати.
Це в мене великий козир. Дуже розраховую.
Ты бы хорошо бы вот мог бы справиться с песней Скрябина «Пингвины».
Ну, не знаю навіть. Я ще ніколи такого не пробував.
Я бачу їхні руки.
Не, не, убери эту вибрацию.
У мене воно не виходить, я не можу.
Он должен двигаться вперед.
На мене тиснуть люди.
Не тяни окончание, вот просто проговаривай.
Ця пісня мені не підходить, я не хочу її співати.
А если я тебе предложу другой вариант, в другой интерпретации?
Я не знаю.
Я сейчас вижу страх такой в твоих глазах. Вот доверься, и все будет у тебя хорошо.
Я несу відповідальність і за себе, і за мою команду, тому я буду старатися дуже зі всіх сил, щоб перемогти.
Не хвилюватися і все зробити так, як ми домовлялися. Давай, пока.
Давай,
Тому що ми банда! Давай, все. Давай, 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 давай.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи.
Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий.
Какой кайф.
Клас.
Олександре, браво! Важко себе опанувати після такого виступу. Дивись, судді тобі аплодують стоячи. Кузьма Скрябін, знаєш, як би тобі сказав після такого виступу? Ти рулиш, чувак!
Муа, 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 муа. Сашка.
Ты сейчас удивил не только меня, ты удивил всю Украину этим прочтением песни моего друга, легендарного музыканта Украины Кузьмы Скрябина. Я надеюсь, вы все узнали эту песню. Это было очень интересно, это было очень необычно. Ты, конечно, самородок.
Да, це у нас всі самородки.
Артист. Сегодня мы это увидели в жестах. А какой финал? Это вообще что-то невозможное.
Спасибо, Наташа.
Это было очень стильное, очень современное выступление, очень хорошее с точки зрения вокала. У меня нет замечаний, я в восторге. Ты большой молодец. Я тобой горжусь.
Шановні судді, настав важкий момент для вас. Потрібно виставляти бали.
От те, що ти робиш на сцені, як тобі пасує фрак, в якому ти одягнутий, все це я бачу. А вдома по господарству з лопатою ти можеш?
Да.
А води з криниці набрати можеш?
Да.
А підмести подвір'я можеш? А кинути курчатам пшениці?
Ну да.
Ідеальний джентльмен. Я не знаю, чи можливо це робити прямо на самому початку програми, але якщо людина на це заслуговує, значить, діватися нема куди. 10 балів мені.
Спасибо.
Твой голос, он как ураган. Мне кажется, если бы я стояла там рядышком с тобой, наверное, ты бы меня просто сбил с ног, потому что такая мощь, такая сила, пластика твоя, эти руки, это было очень осознанно по-взрослому. 10 баллов.
Що ж скаже Наталя Могилевська?
Первым выступать всегда очень сложно. И это нисколько тебе не помешало. Это было блестящее выступление, в котором у меня нет ни одного замечания. 10.
Саша! Ти розумієш, що це абсолютний рекорд? Більше не буває. Ти приносиш своїй команді максимальний бал.
Дуже вам велике спасибі.
Давай подивимося на твій середній бал. І це абсолютна десятка.
Саша, ти найкращий!
Ця команда тебе чекає з привітаннями. Ірмо, зустрічай рекордсмена! Біжи!
А ми вірили, ми знали.